Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Благослови Боже вас силою першої нерукотворної ікони Ісуса, яку за новітнім нашим звичаєм саме сьогодні мають пошановувати християни, і священники особливо мають казати, що Ісус на синьоокий останнє літо свого життя створив цю ікону, обтерши лице своє полотном. За одну мить була створена ікона ця, лик його, синьоокого Русу Ісуса, переданий святому апостолу Тадею. Ця ікона має висіти над царськими вратами кожного християнського храму правдивого, хоча, на жаль, ви знаєте, ікону перекручують, Ісуса малюють чорнооким, чорноволосим, таким, як перед Ісусом має прийти вже Христос. Також ви знаєте, що по-народному це свято називають Маковієм, хоча насправді треба говорити, що свято пошани семи братів Макавеїв та їх мами Соломонії. Про це подивіться, будь ласка, в Вікіпедії більше інформації, і там позначено, що 1 серпня це свято, насправді за старим стилем це мається на увазі. За новим воно 14 серпня. Новим звичаєм сьогодні починається піст Успінський, тому що свято Успіння Матінки Божої, Небовзяття за новим звичаєм є 15 серпня, за старим звичаєм піст починається 14 серпня, завершується 28 серпня. І нагадаю вам, що саме 14 серпня є правдиве свято хрещення Русі України князем Володимиром Великим, і Бог дасть покаяння всім тих, які перекручують дати наших свят. Саме у день пошани першої нерукотворної ікони Христа Спаса я розповідав в минулих відео, що після хрещення люди цілували і присягали русому синьоокому Ісусу. Назва Україна є давніша від назви Русь, бо вона з'явилася в 688 році, коли прапори України Русі вмістили образ синьоокого русого Ісуса. Перше русами називали тих людей, які присягнули Ісусу ще в Галичині. Звісно, багато передань святих не збереглося, а Бог і Божа Мати нагадують їх через мене, Бориса Голодюка, генерала капелана УГВР мережі тої, яка найбільше віддана Ісусу Синьоокому Русому, яка є таємна і до якої входить меншість людей. В основному це християни УГКЦ, ПЦУ, нагадаю вам я, і причетність до тих, хто вірить у це, ми кажемо, що люди самостійно мають вирішувати, чи про це говорити, чи це утаємнити, чекати до останніх тих днів, коли буде з'ява вже Христа. Чекаємо в серпні або в вересні до свята Жидівського Нового року. Я говорив, що про це є Божі знаки. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вітаю вас, я Boris Holodyuk. І нагадую, що в місяці серпні священники мають наголошувати і присягати разом з християнами, що вони не зрадять синьооко русу Ісуса Христа. На жаль, ця традиція була скасована ворогами і зрадниками Христа. Священники зараз не згадують три рази про синьооко русу Ісуса.
А люди також, звісно, прості християни просто називають, що є хлібний чи то полотняний спас, яблучний чи виноградний і горіховий калиновий. Я говорив, хоча спас один, синьоокий русий Бог наш, якого чекаємо ми і сповна всіх тих, що в світі жили, тільки через нього спасіння буде, коли він з сонячно-воскреслими героями, з Пречистою Богородицею, після або 3 тижнів випробування, або аж до 3 місяців, четвер з сонця прибуде. І саме з України Царство Боже буде на весь світ, на многе благо літ утверджене впродовж 3,5 років, за що є попередження, що коли Бог прийде, то будуть 3 роки особливих Божих допустів, 7 чаш гніву. Перед тим Бог дасть час, щоб люди усвідомили ще, за ким іти, чи за Богом правдивим, за яким буде меншість людей, чи за тим, що більшість буде агітувати, в тому числі і священників, і політиків, популярних людей, спортсменів, кіноакторів, співаків і так далі. Але в Україні цього не буде, тому що Україна буде звільнена від всіх ворогів і зрадників впродовж 3 днів. А це буде по інших країнах, і в тому числі, для прикладу, як в Франції зійде єдиний чудохрам, то в 30-кілометровій зоні навколо нього будуть люди Божі старатись сконцентруватись, а людям більшості буде говорити, що це прийшли якісь інопланетяни. Так само навколо Фатіми будуть Божі люди сконцентровані у Португалії, навколо Петролчино в Італії, де народився славний Піо, навколо Ченхостови в Польщі і так далі, дорогі мої, про що я вже розповідав вам не раз. І все ближче і ближче той час, за що йдуть пророчі сни, за що йдуть видіння, і за що є чіткі передання Бога і Богородиці, відомі ще з 1942 року, які щороку доповнювалися. Особливо про це знають франківці, львівці, тернопільці, що ці передання, Божі пророцтва, називаються пророцтвами УПА, тому що вони дані саме тій мережі, яка особливі випробування і, власне, яка збережена, утаємнена, що в неї входять нащадки тих героїв, страдників, які були причетні до витоків ОУН УПА. В тому числі, нагадаю вам я, що я є внуком сотника УПА, який віддав життя в 44-му році, на 44-му році свого життя у бою під Горобами Миколи Голодюка Дранчука із роду Сірка, і який мав псевдо Сокіл. І, звісно, у ці дні наша особлива молитва є за наших воїнів, друзів УПА ЗСУ, всіх тих, що Матінка Божа просить за них, але особливо співчуваємо ми тим, які потерпіли від рашофашистів злих, особливо в Києві. І відео моє посвячене сьогодні Тому, що в Києві є біда, але Бог дає свої знаки, щоб вірили ми, що Господь верне тих деяких людей, які відійшли в цих трагічних обставинах війни. Серед них вернеться шестирічний Матвійчик, який, ви знаєте, 31 липня трагічно загинув в Києві. Вернеться він тілі новому, вічно молодому, не з гробу, а з чудо храму, який зійде біля Аскольдової могили, біля храму Святого Миколая. І про це передала Пречиста Божа Мати. Прошу його рідним передати, як будуть пророчі сни, щоб написали про це вони. Це буде в четвер. 19 годині в Україну зійде понад 200 храмів, з них саме п'ятеро у Київ. І з кожного чудохраму воскресне по 1000 святих, серед них 500 воїнів, 500 людей цивільних, серед них 100 дітей. Сказав Ісус, Царство Боже через дітей звіщатися буде. Оце саме то мав на увазі Ісус, дорогі люди, що саме діти будуть говорити такі речі, що будуть дивуватися і священники, їхні рідні, близькі, друзі, як ці діти навернулися, як той Матвійчик, який обожнював карате, що йде інформація про те, що в житті треба обожнювати тільки Бога і Божу Матір і захоплюватися більше тим, що до Царства Божого навертає, а не те, що тіло зміцняє, те, що зміцняє душу, найперше за душу треба дбати. І він це буде казати. І нагадаю, що з кожного чудохраму воскресне також 100 священиків і 300 відомих людей, знаменитих кіноакторів, співаків, письменників, поетів, просто людей, що Бог їх вирішив обрати задля того, щоб навернути їхніх родичів, близьких, друзів. І саме слово буде головною зброєю боротьби проти нечисті злої. Слово правди, слово добра, слово за покаяння і за покуту, і що тільки через це Бог простить людство, коли люди будуть ставати все більш праведніші, і саме праведні успадкують землю. Зло буде переможено не людською зброєю, а Божими покараннями, описаними в Біблії. Вони на тих всіх людях злих, які захочуть. Є царство так званої цифрової валюти, многобожія і всього того, що є від духа злого, від сатани. Так не буде. Що вони там не планували люди, Бог допускає певні моменти ті, щоб люди втямили, до кого ж їм іти, чи шукати слово про Бога правдиво. Їм іде менше ще йти за лжевірами. Числі лжехристиянами, лжесвящениками, лжеєпископами, які увійшли у Христову церкву і перекручують дуже багато того, що від Бога нашого Пресвятого. І сьогодні мій заступник Петро Опришок переслав мені відео особливо цікаве, що війна закінчиться згідно пророцтв, даних на Афоні, не через якісь старання різних політиків, а катаклізмом, тобто через надзвичайні події при Божому втручанні. Це співпадає з пророцтвом УПА, і на каналі, де є це відео, «Надія та віра», подивіться, будь ласка. Сьогодні ж вийшло дуже цікаве відео, все, що він передбачав, тобто славний святий Піо, Збулося розсекречене останнє пророцтво отця Піо. Війну закінчить не Зеленський, а людина та, яка буде дуже побожна від Бога, якій буде особлива допомога. Про що я написав коментар згоди з цією позицією і, власне, зробіть стоп-кадр, почитайте його. У тому відео багато тих пророцтв, які співпадають з пророцтвами УПА. Сьогодні я обмежений в часі, не буду за це говорити, скажу тільки, що мій заступник переслав це відео добродію Віктору Кирію, який дослідник є різних пророцтв, його канал дуже цікавий, я пропоную вам подивитися більше. По відео, хоч в нього багато підписників, вже майже 50 тисяч, дуже цікаве сьогодні вийшло відео за дар Архангела Михаїла, картину з синьо-жовтим прапором. Нагадаю вам, що до свята Архангела Михаїла, до 21 листопада. Ми кажемо по одному псальму, саме 150-й випадає на те свято, і до того свята, маємо надію, будуть переломні події Божого пришестя, перемоги України. Якщо наш побратим Віктор Кирій не дасть наступного тижня десь відео про це пророцтво Піо, то я, як Бог дасть, з наступних покликів більше розповім за те сенсаційне відео пророцтв Піо, які зв'язані саме з Україною, що війна має закінчитись саме цього року. Але коли Бог прийде, війна у світі закінчиться через 3,5 роки. Якщо ми додамо ці роки, то вийде 2029 рік. Ну і є така книга «Хресна дорога». Дякую тим, які постараються помолитись Хресну дорогу УПА і Богородиці нині в п'ятницю, наступні дні відео знайдіть самостійно. І на шостій стації Хресної дороги побожні християни знають, що згадуємо ми велике чудо, як до Ісуса підійшла дівчина Вероніка, і він обтер лице, і зобразилось на полотні його лице синьоокого русого Ісуса. І так Бог дав, що саме у ці дні, коли ми маємо згадувати синьоокого русого Ісуса, у Києві особливо прославлена була дівчинка Вероніка, з якої сталося велике чудо. Під час ракетної атаки рашофашистів вона спала в ліжку і проснулася, спала на 9-му поверсі, а проснулася, що на землі у ліжку вона тільки має перелом ноги, який, безперечно, заживе, там ступні показували, і, власне, зламаний зуб з лівого боку, що зло підступало зліва. Молитвами всіх святих Пречистої Богородиці сила Божа ту дівчинку врятувала. Пропоную послухати її слово.
З 9-го поверху вилетіла просто. Зламана нога і зуб, коротше, відвалився. Я була при тямі. Я просто була сонна і не розуміла, що відбувається. Типу, я чула вибух, і через секунду я на землі. Я не знаю, як це взагалі, як можна було пролетіти 9 поверхів і залишитися просто зі зломаною ногою. Скоріш за все, я реально сиділа на ліжку і просто впала разом з ним, типу, і через це я не вдарилась, бо ліжко м'яке. Я не знаю, що з батьком, що з матір'ю.
Не знаю вообще, де вони, що з ними. Це вообще відбувалось. Вообще. Начебто це левітація така.
Що киян передати цій дівчинці, якщо вона буде мати пророчі сни, щоб написала мені на Фейсбук. Особливій Божій ласці є.
Ну, я не усвідомлювала, що я роблю. У мене був просто шок. Я подивилася на ногу, в мене ще більше паніки.
На дев'ятому поверху це дівчинку викинуло кроваттю. Мати точно я бачила, що знайшли, а батько хтось вже з сусідів сказав, що теж знайшли мертву.
У даної дівчини було психомоторне збудження з травм черепно-мозкова травма струс головного мозку, а також перелом кісток нижньої кінцівки. В принципі, дивно, з 9-го поверху падіння, за великим рахунком незначними травмами, але є гострі розлади психіки внаслідок стресу. Вона наразі не знає, що з її батьками.
Сумуємо, співчуваємо, молимося за загиблих, в тому числі за батька і матір Вероніки. Може, Господь верне їх серед сонячно воскреслих святих. І молимось тих, хто живі, поранені, люди наші дорогі, хай Бог зміцнить їх на многе благе літа.
31 жертва російської атаки у Києві. Зранку рятувальники дістали ще 3 тіла з-під завалів. Серед вбитих російськими терористами 5 дітей. Усі вони загинули у будинку в Святошинському районі, де внаслідок влучання ворожої ракети було зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Усю ніч та ранок проводились пошуково-рятувальні роботи. Вони завершились годину тому. Лише на цій локації рятувальники витягли 28 тіл. Нагадаю, у ніч на 31 липня Росія масовано атакувала столицю дронами та ракетами. Найбільше руйнувань було в Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкодило будівлі на 27 локаціях. Також постраждало кілька медичних закладів. Вибуховою хвилею пошкодило одну з мечетей Києва. Загалом у столиці 160 потерпілих, з них 16 – діти. У пам'ять за загиблими сьогодні у Києві та області оголошено День жалоби. Україна також ініціювала на сьогодні екстрене засідання Радбезу ООН через чергову ескалацію терору з боку Росії.
Блаженні плачущі, бо утішені вони будуть. Дай Боже скоріше, молимось за це.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.